Вони ніколи не попереджають, але на те ми усі цілодобово в небі, щоб їх механізовані та й будь-які штурмові дії завчасно виявити і дати бодряка хробачні ще на підступах. Покажу вам недавній розйобчик ось цієї колони, що мала на меті штурманути наступний населений пункт на Донбасі. Діпстейт писав про ту спробу і просив чекати відео від виконавців. Ну то й ловіть. От такий тупий клин з 8 одиниць розбирали силами пілотів птахів Мадяра разом з пілотами дружніх підрозділів на даному відрізку смуги 117-та ОМБР та 14-та бригада НГУ. Головне скажу у кінці, а поки екіпаж FPV Кліма-Team цілить у першу коросту. Зовнішнє то було так. Пада, сука! Першим іде танк, били у БМП, щоб тупікнути рух і трохи виграти часу. Тупікнути вдалося, танк попер далі, а колона мусить маневрувати. Це дозволяє підняти у повітря певну кількість ударних засобів. Бачите, як розтягнулися. Тим часом козаки Клімчика прямують у наступний двіж. Танчика пропускаємо і заходимо по бехам-маталигам, бо вони повні штурмовиків. Ось цю. На пездюль! Ми на цій смузі у гостях, тому більшість зовнішнього фільмування від дружніх підрозділів. Мавіки птахів теж приєдналися, але не все бачили. Коротше, та МТЛБ уражена, її номер 116, тупікнулися у посадці, і ми до неї ще повернемося. Колона продовжує рух, команда Кліма-Team продовжує її розбирати. Наступний F7 вже над колоною. Вежа водонапорна, танчик пропускаємо. 117-й. Ну та й... Тяга! Ось захід зовні зафільмований. Хтось з дружніх підрозділів тим часом по танку лупанув, підбитий нами 117-й зупиняється коло водонапорки. До нього ми теж повернемося. Відео, вибачайте, паршиве, але вже таке, як є. Дивимося далі роботу по рухомим учасникам того двіжа, а потім перейдемо до знищення. Наступний виліт козаків Кліми. О, пада! Йобчик по танку. На жаль, лише здалеку фільмування.
Дивимося ближче. Танк прикурює, але вся трійка продовжує рух. Танку важкувато, скоро тупікнеться, всього 3 одиниці з того тріпу поки тікають. МТЛБ по центру вже хтось з дружніх підрозділів причесав разок. Залишки мангалу тягне за собою. Завершує двіж БМП номер 115, та що третя. Поки летіли до наступного вйобчику, танк таки зупинився. Є думка, що після нас його жарнули ще суміжники. Добре, треба завальцювати цю коросту. Виходить на ударну позицію FPV Кліма-Team. Попереду танчик, на задньому фоні підбита нами БМП номер 117. Над собою бачимо бомбера дружнього підрозділу. Опс! Він кидає на танка запальничку термітну. Це пілоти 117-ї МБР, якщо не помиляюся, бо тут же працюють нацгвардійці з 14-ки. Танчик прикурює, наш пілот заходить у повторочку. Пац! Танчик горить, то є добре. Тим часом бригадні мавіки знаходять того третього, БМП номер 115. Став, його вже хтось з дружніх жарнув разочок, ймовірно. Клімчики вже тут. Виглядає хробат ціленьким, буде вйобчик. Номер 115. У, грилюка мощно на ньому новенька. Ну та й вйо. Бульк. Пав ззовні захід. Тим часом ще один FPV дружніх пілотів. Не горить, сучисько. Добре, зайдем з іншої дірки. Глибоке занурення чи проникнення. І знову запис лише з дружнього Мавіка, але 115-й вже такий, як нам треба. Дякую до розвідку козаки 117-ї чи 14-ї за фільмування. Падабум, мазафака! Детонюрин 115-го. Відфільмували його суміжні мавіки. Ух, як добре. Залишився на ходу ще той шлімак, маталига з хвостом. Знаходить його розвідка птахів Мадяра. Газує. F7 Кліматим вже тут. Дивіться, хробачий міхвод бачить FPV і петляє. На пездюль! Краєчком FPV зачепив. Полювання слід продовжити. Очі вже наші, тому проведемо. Ось він між посадками рухається. F7 нас доганяє.
Реб на ньому, сука. Але нічого страшного. Бенц. Ще нет. Пенс. О, тепер, да, картинку завалило ребом, але консерву FPV той дістав. У поле заїхала, бачите, і зупинилася. Но тепер лише допалити всіх учасників того штурму можна поспішати. Зараз буде глибоке проникнення. Пада, сука! Добре гепнув. Більше уваги не потребує. Ці три усі знищені. Повертаємося до ураженого нами та зупиненого 117-го там коло водонапорної башти БМП. Ось номер і знов глибоке проникнення. Пов! Зовнішня розвідка дуже здалеку. На 20-му зумі розгоряється. Пом чакалака! Детонюрен 117-го. Дякую дружнім підрозділам, що зафільмували, як то виглядало ззовні. Ух. Повертаємося до наступного учасника параду, номер 280. Зупинили його не ми, хтось з суміжників. 117 або 14 НГУ. Але допрацювати треба. Кидають якраз суміжники в нього терміта запалювального, а козаки Кліма-Team роблять підготовку до глибокого занурення. 280. Тугомаш. Так то виглядає ззовні. На-на! Файно труби прочистило. Не горить? То вам здається, зачекайте. Джага-джага, бас-гітара! Чітко здетонував БК. Добре. Сюр-сюр, попереду паливо полялося. 115, 117, 280, танчик, металига. Повертаємося до 116-го, того, що ми коло посадки на початку уразили. Ось він. Детонував, не детонував, бехнувся, зупинився. А ось тут він тупікнувся. Готовий, до речі, до евакуації нічної. Ні-ні-ні, так не піде. Пілота Кліми допрацьовують усіх і вся. О, пацієнт до глибокого проникнення готовий.
Ну та йо. Лише дуже здалеку зовнішнє фільмування. Ми на тій смузі з оказією в гостях. До розвідку робимо помірно. Ось ближче. Детонує 116-й. Good. Підведемо результати. По 7 одиницям птахи нанесли ураження. З них 5 вйо на ходу. Знищено в утиль 5 плюс 1 сумісними зусиллями. Ітого 6 з 8 одиниць техніки. Всі вони на слайді, які сьогодні штурмували. Обіцяна вишенька на торті. Від нас по штурму працював, увага, ОДИН екіпаж FPV птахів Мадяра, командир Юджин. Та коригували один наш екіпаж Мавіка та Мавіки дружніх підрозділів. Красунчики, що сказати, гарна робота. Дякую і суміжникам, бомберам та FPV 117-ї ОМПБР та 14-ї бригади НГУ. А вам тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах.